Порода кроликів термонська біла. Ну, їх ще просто називають термонці. Це йде бройлерна порода, яка вирощується на м'ясо. Кроленяткам рівно місяць. І дивіться, які вони вже величенькі. Ну, навіть не місяць, мабуть, місяць і тиждень, тому що вони родилися двадцятого травня. А сьогодні у нас тридцяте червня. Ось мамка, а це малишня. Добре вже їдять сінце, їдять зернові і дуже швидко ростуть. Красунчики такі.